Мої вітання глядачам телебачення «Акцент». В ефірі інформаційний випуск новин. Сьогодні ви станете свідками наступних подій з життя нашого міста. Чим загрожує шосткинцям звичка купувати і продавати харчові продукти за межами ринку? Світлий відкрив двері для першої зміни дітей Шостки. Берег Десни перетворився на справжній табір для юних талантів. Слово «стихія» говорить саме за себе. Означає це слово щось некероване, стрімке і з неочікуваними наслідками. Ці прикметники підходять і до визначення стихійної торгівлі, адже, уникаючи державних регулювань та законів, торгівці харчовими продуктами, що обирають стихійний варіант для своєї діяльності, наражають на небезпеку одразу декілька категорій: родини покупців, що ризикують отруїтися, власні родини, яким загрожує штраф, та відповідальні структури, які понесуть відповідальність за халатне відношення до їх вимог. Чим приваблює незаконна торгівля шосткинських підприємців та чи створена платформа для належного збуту харчових продуктів у нашому місті, у наступному сюжеті. Спеціалістами, що відповідають за належну якість харчових продуктів, які продаються на ринку в нашому місті, на чолі з Надією Романченко, головним державним інспектором ветеринарної медицини міста Шостка, щотижнево здійснюються перевірки, направлені на контролювання якості харчових продуктів.
Мы проводили рейд. Было очень много разных мнений. Одни защищают стихийную торговлю, другие против стихийной торговли. Вообще-то стихийная торговля является большим злом для города. И рейды по ликвидации стихийной торговли проводятся постоянно.
Стихійна торгівля, за словами Надії Романченко, це торгівля у невстановленому місці, без маркування, з порушенням всіх температурних режимів та строків реалізації. Така діяльність зустрічається в зонах навколо ринків. Саме там щоденно відбувається реалізація молочної продукції мешканцями Шостки та Шосткинського району. Небезпека криється в тому, що у таких торговців рідко можна зустріти санітарну книжку, відсутня інформація про стан здоров'я тварини та якість тари, в яку розливають молоко.
Особенно опасна реализация молока в пэт-бутылках. Это пэт-бутылки – это вторичная сыровина. Она собирается на мусорках, неизвестно где, не подвергается мойке, дезинфекции. И вот эти вот бутылки, наливается молоко, продается на рынке в антисанитарных условиях.
Така сама ситуація стосується і продажу м'ясної продукції та ковбасних виробів власного виробництва. Якщо порушуються правила торгівлі, смачна продукція перетворюється на отруту. Адміністрацією Шосткинського ринку створені належні умови, аби всі охочі мали змогу займатися торговою діяльністю.
Есть один закон, где стихийной торговли не должно быть. Поэтому все продавцы продуктами питания должны продавать продукцию на рынке. Здесь есть свободные места. На рынках проведена ревизия свободных мест в молочном павильоне, На территории рынка все торгующие могут зайти на территорию рынка и продавать данную продукцию.
Ветсанекспертиза молочних продуктів коштує близько 4 гривень. Загальна сума витрат підприємця, який займається реалізацією молока, сметани та домашнього сиру, включаючи і плату за місце продажу, окупається протягом одного дня. Про це свідчать коментарі людей, які вже мають досвід законної і чесної співпраці з адміністрацією ринку. Наталія Іванівна два рази на тиждень із Собича везе до Шосткинського ринку молочну продукцію, яку сама виготовляє. Своїх корівок Людку та Зойку пильно доглядає. Те ж саме стосується і продукції, яку пропонує людям.
Во-первых, порядок, чистота, организованность. Ну, в общем, я противник того, что на земле торгуют. Выгодно в том, что покупатель постоянно ходит. Покупатели уверены, что тут проверка. Лаборатория постоянно проверяет, наблюдают.
Не всі мешканці Шосткинського району такі сумлінні. Прості підрахунки, проведені Володимиром Ревенко, начальником управління ветеринарної медицини в Шосткинському районі, довели відсутність стопроцентного відповідального ставлення і мешканців району, які є господарями великої рогатої худоби.
Довідок ветеринарних на право реалізації на ринку ми видаємо на червень місяць, ми видали на 40 осіб. Решта стоїть без документів.
Серед покупців ринку думка про перевагу законної торгівлі над стихійною також не є однозначною. Проте більшість віддала перевагу все-таки купівлі продуктів, які реалізовуються під пильним контролем ринку.
Я здесь уверена, здесь проверено. Вот. А там я не знаю. Я всегда здесь покупаю, очень нравится.
Если у своих, у бабушек, у дедушек, тогда доверяю.
Как во дворах? Дворах надо запретить вообще. Это не дело во дворах. На рынке надо продавать.
Дослідження молочних продуктів відбувається в лабораторії. Серед великої кількості пробірок, мікроскопів та хімічних речовин і відбувається процес, результатом якого є вердикт для харчового продукту і його власника.
Якщо знаходиться підозріла речовина, молоко підлягає утилізації обов'язковій. Його, якщо на ринку, то його зразу засипають пищевими барниками, щоб вже людина не може реалізувати цього молока.
Отож, торгівля схожа на процес керування автомобілем. Ризик потрапити в небезпечну для життя ситуацію знижується тоді, коли водій виконує всі правила дорожнього руху. Це вимагається і від тих людей, які мають можливість і бажання пропонувати до споживання харчові продукти власного виробництва. Першим дитячим літнім табором в СРСР став відкритий в 1925 році табір санаторій в Артеку, майбутній сучасний Артек. Там же у 1927 році вперше була введена штатна посада вожатого і почалося комплектування загонів безпосередньо в таборі.
У Європі перший табір з'явився у швейцарських Альпах в 1876 році, коли пастор Біон створив табори відпочинку, в яких діти будували для себе будинки курені, співали пісні, запускали повітряних зміїв і занурювалися в світ пригодницьких ігор. У Північній Америці перші табори з'явилися у 80-х роках 19 століття. Найперші дитячі табори були не державними, а приватними, невеликими для хлопчиків старшого віку. Створені для дітей з елітних сімей, вони розташовувалися в глухих лісах на півночі Нової Англії, як можна далі від спокус великого міста і суспільства. Цікаві конкурси, купання у річці, катання на човнах, концерти, дискотеки, кінофільми, посиденьки біля вечірнього вогнища – саме так проводитимуть свої літні канікули юні вихованці заміського табору «Світлий». Перша оздоровча зміна розкрила свої обійми для 136 діточок, які офіційно вступили до рядів так званих світлячків 21 червня під час урочистої лінійки з нагоди відкриття нового літнього сезону. На один день стала частиною дружньої табірної родини і наша знімальна група.
Дзвінким дитячим сміхом наповнився заміський табір «Світлий». А це значить, що літня оздоровча кампанія 2013 стартувала. Упродовж 21 дня дітлахи будуть насолоджуватися безтурботним відпочинком, п'ятиразовим харчуванням та яскравими враженнями, які залишаться у їх пам'яті до наступних літніх канікул.
Сюди з'їжджаються діти не тільки з усієї Шостки, а й з інших міст України і навіть з Москви. Комусь порадили табір «Світлий» друзі, а хтось на власному досвіді переконався у всіх перевагах тутешніх розваг.
Моя подружка розказала їм, і ми оце купили путівку. Мені вона розказувала, і мені тут понравилось. Сказала, що там дуже дружно, там багато конкурсів. Будемо ходити, плавати, ми ходимо на дискотеку.
У меня тут дедушка с бабушкой в Шостке живут. Я к ним приезжал с самого рождения, в 9 месяцев первый раз приехал в Шостку. Ну и знал, что тут лагерь есть светлый. А вот год назад, ну, решили меня туда отправить. Ну, я поехал, мне понравилось, и вот ездить буду теперь точно, пока можно.
Перша оздоровча зміна згуртувала у одну велику сім'ю 136 діточок. За словами директора оздоровчого табору «Світлий» Галини Скрипченко, цього літа на малечу чекатиме маса нових цікавих конкурсів і розваг. Тож сумувати їм буде ніколи.
Будут купаться, кататься на лодках, будут у нас вечерние костры. Это все, знаете, для детей это очень интересно. И главное, что будут увлекательные дискотеки, будут показываться детям фильмы. Также у нас за здоровый образ життя будут приезжать работники исполкома, будут проводить, они каждый год у нас встречу эту делают. Детям, кстати, очень нравится тренинг этот, поэтому будут И также еще мы надеемся, что к нам должны подъехать с концертом.
Табірна дружина першої зміни складається з шести загонів, за кожним з яких закріплено два вихователя. Вони організовують дозвілля своїх підопічних та докладають зусиль, аби їх канікули залишили по собі тільки позитивні враження.
Наш отряд называется «Торнадо». Ребята просто наши очень веселые, бодрые, жизнерадостные, всегда играют, любят спортивные игры очень. Хорошо справляюсь, у меня вот в отряде 10 мальчиков, все хорошо ладим. По утрам вместе зарядку делаем, отжимаемся, сами просят.
Устраиваются разные конкурсы, соревнования, игры на гитаре под костром и много чего интересного. Хоть я профессию не эту выбираю, но все равно как-то тянет к детям и работаю с ними.
Приїхали на урочисту лінійку з нагоди початку оздоровчої кампанії заступник міського голови Ніна Сиваєва та головний інженер ВАТАК «Свема» Анатолій Новіков. Вони, як ніхто інший, знають про всі труднощі, які довелося подолати міській владі та керівництву «Свеми», аби Світлий зустрів своїх юних відпочивальників у ошатному вигляді та з повноцінним раціоном харчування.
Вихователі вас не ображають? А ви, вихователі, слухаєтесь? Ну тоді молодці. А ми разом, міська влада, працівники ВАТК «Свема», обласна державна адміністрація, будемо робити для того, щоб ви завжди відпочивали в нашому таборі.
Хотелось бы выразить благодарность работникам СВЕМы, участвовавшим в восстановлении и ремонте лагеря, также администрации Шосткинского исполкома, которые приложили много сил для восстановления, ремонта и поддержания лагеря в нормальном состоянии.
З усіх сторін світлячки оточені турботою. За їх безпеку відповідають правоохоронці, за здоров'я медики, за кількість калорій працівники їдальні. Шеф-кухар Надія Манохіна стверджує, що меню у таборі не гірше, ніж у ресторані. Тут і різноманітні м'ясні страви, і рибні, і овочі, і молочні продукти, і вітамінні фрукти. Все настільки смачне, що волею-неволею юні відпочивальники тягнуться за добавкою.
У нас блюда мясные, рыба у нас, сосиски, сыр твердый, мы масло каждый день детям даем, овощи свежие, молочные, какао. Фруктов очень много даем детям, яблоки, груши, вот уже персики. Сегодня мандарины. На второй ужин у нас йогурты, ряженка, кефир. Детям нравится, дети ходят за добавкой.
Яке ж воно життя у Світлому, із задоволенням діляться своїми враженнями як першопрохідці, так і старожили табірного відпочинку.
Мы ходим на белые берега, катаемся на лодках, Плаваем, зарабатываем светлячки, дежурим в столовой, покупаем разные походы на ночной костер, на ночную дискотеку.
Светлячки собирать, берут там возле грибочков специальные ведрышко, потом собирают шишечки, и потом одно ведро там в мешок потом все складывают, и нам на линейке дают светлячки. Это как деньги. Можно продлить дискотеку, можно заказать музыку, можно там покататься на лодках дольше.
Я в нем первый раз. Я сначала думал, что в нем не очень весело, а оказалось, что здесь очень классно, лучше, чем в любом каком-то там обычном лагере.
21 день безтурботного життя мине швидко, а наступного літа малеча знову порине у чарівний світ веселощів, здорового відпочинку і дружньої атмосфери, які не втомлюються дарувати заміський табір «Світлий».
Весь рік вони дарували позитивний настрій мешканцям міста та радували творчими успіхами своїх наставників та батьків. 25 червня вихованці Центру естетичного виховання вирушили на відпочинок в наметове містечко на березі річки Десни. Скільки лісових робінзонів рушили назустріч пригодам, які речі першої необхідності узяли з собою та скільки часу вони будуть насолоджуватися природою, дізнавалася Юлія Беберштейн.
Уже не перший рік за сприяння Шосткинської міської влади вихованці Центру естетичного виховання мають можливість відпочити на березі річки Десна в мальовничому куточку Петровські редути. Традиція такого роду канікул дотримується вже не один рік, зазначає Володимир Кисельов, директор Шосткинського центру естетичного виховання.
В этом году в нашем лагере отдыхает порядка 130 детей, не считая детей с района, потому что уже как бы несколько лет мы работаем совместно с районом. Вот в этот раз нам район предоставил 8 человек, своих творческих одаренных детей.
Проживатимуть діти у наметовому таборі, у якому і проведена вода, і працює польова кухня, яка щодня готуватиме корисні та поживні для дитячого організму страви. За безпеку своїх робінзонів Володимир Петрович зовсім не хвилюється, адже лісове містечко повністю підготовлено до зустрічі з відпочивальниками.
Работает два медицинских работника, есть плаврук, есть старший воспитатель. Лагерь прошел полностью обследование на то, чтобы не было на территории обработку, чтобы не было на территории клещей. Лагерь водолазы обследовали дно, подготовили пляж к эксплуатации. Вот. В лагере работает дежурный милиционер.
Ірина Легейда, керівник зразкового театру естрадної пісні «Мікс», до табору їде як вихователь другого загону з почесною та відповідальною місією.
Мы будем следить за детьми, чтобы они придерживались режима, будем смотреть, чтобы они ходили опрятные.
Ірина Феодосівна зазначає, що сумувати дітям не прийдеться. Програма буде доволі насиченою і іграми, і екскурсіями, і, звичайно ж, творчими виступами вихованців.
У нас дети все будут делать сами. Мы только будем помогать и направлять.
Готовить какие-то мероприятия.
Проводжати відпочивальників до лісового міста прийшли і найрідніші люди – батьки та бабусі з дідусями. Вони допомагали збирати речі робінзонам, адже як ніхто знає, що знадобиться для проживання на природі.
Средства гигиены, мыло, щетку, там, ну, все такое, подушку, одеяло, простынь.
Купальники, <laughs> пожалуй, с вьетнамками. Водичка, подушки.
Не дивлячись на те, що 2 тижні дітей не буде вдома, душа за них боліти не буде, зазначають батьки.
Первый раз едет. Но мы очень хорошие отзывы об этом лагере слышали. И очень хотелось нам поехать уже.
Преподавателей знаем, и мы им доверяем, вообще очень все нравится.
В лісову подорож вихованців приїхав забирати комфортабельний автобус. Всівши зручно на свої місця, діти вже були в передчутті пригод, і ті, які йдуть вперше, і ті, які вже стали досвідченими мешканцями лісу в минулі роки.
Мне кажется, будет весело. Там будут разные конкурсы, игры. Нам скучно не будет.
Праздники, которые там устраивают, всякие конкурсы. <laughs> Довольно интересно посмотреть, поучаствовать.
Правда, очень круто. Там и свобода, и развлечения, и общение с друзьями. Там много чего можно делать, абсолютно. Я думаю, это круто.
Автобус, наповнений позитивними емоціями, вирушив до табору пригод. Прибувши на місце, дітлахи повністю перетворилися на справжніх туристів-професіоналів, що вміють і намет поставити, і іншим допомогти, та і про правила поводження на природі не забувають.
Нельзя идти без предупреждения старшего, идти в воду. Как бы нельзя подходить близко к костру. Ну, есть и ягоды, которые ты никогда в жизни не видел, грибы.
Наталія Ющенко, заступник директора Центру естетичного виховання в таборі старший вихователь. Жодна дитина не залишиться без нагляду, зазначає жінка. Навіть до розселення дітлахів виховний колектив віднісся з повною відповідальністю.
В этом году у нас будет 4 отряда. Детки у нас расселены, и вообще формировали мы отряды по тем коллективам, в которых дети у нас занимаются. Детки у нас проживать в палатках будут, конечно же, по возрасту. То есть в основном дети поселены там старшие со старшими, младшие с младшенькими.
Діти, які вже не вперше в таборі, мають своє улюблене місце для розташування намету та знають, які речі брати на відпочинок перш за все.
Нужно взять фонарик, спрей от комаров, веревку, чтобы вешать вещи, прищепки.
На наступні 2 тижні робінзони будуть жити за новими правилами – злагодженість, дисциплінованість та отримання якомога більше задоволення від відпочинку.
25 червня – день літнього сонцестояння, так званий день Онопрія за народним календарем. До Онопрія закінчували першу косовицю сіна. На Онопрія вже починали косовицю раннього ячменю, перші жнива яровини. Замовкають пташині трелі, а тому казали, на Онопрія соловей ячмінним колосом вдавився. 26 червня за народним календарем наші пращури святкували День килини. До цього дня готувалися посіяти зернові, навіть просо і гречку, бо килини – останні посіви.
Після килини селяни готували їжу і вечеряли переважно на вулиці. Це було традицією українського селянства. З килини задери хвости. Стає багато оводів і мух, які кусають худобу. Тварини, задравши хвости, тікають додому. Чого чекати від погоди 26 червня, знає наш прогноз погоди. Середа, 26 червня, за прогнозами синоптиків, обіцяє бути малохмарною. Після обіду очікуються грози. Вдень стовпчики термометрів показуватимуть плюс 28 градусів. Вночі буде прохолодніше. Температура впаде до плюс 18. Вітер південно-західного напрямку 3-6 метрів за секунду. Прогноз погоди на одному з канадських телеканалів зірвався через павука, який до смерті налякав ведучу. Комаха видерлась на знімальну камеру, і її було спроєктовано на екран, перед яким відома ведуча Крісті Гордон розповідала про можливі опади. Побачивши зображення, вона закричала і вибігла з кадру. Жінка спробувала взяти себе в руки, але, помітивши павука ще раз, знову залишила робоче місце під дружній регіт колег. Творча група «Акценту» бажає всім вам особистої витримки і самоконтролю та лише приємних несподіванок. В студії для вас працювала Олена Чанцева-Коваленко. Побачимось!